Так, я хочу нагадати, що захід називається «Гаївка єдності», і ми пропонуємо з Вадимом так імпровізовано повернутися все ж до першопочатку, чому ми тут зібралися, до гаївок, до традиції. Гаївки, веснянки – це така унікальна наша українська традиція, яка наповнена весною, світлом, теплом. Тож пропоную вам насолоджуватися, водити гаївки, хороводи. Я вам буду трошечки коригувати в процесі. Ой, лісу, лісу, чом не зелений, ой, я велю, чом не зелю. Ой, як же ж мені зеленому бути, ой, я велю, зеленому бути. Були пташечки, та я верей пошли, ой, я велю, та я верей пошли. Одна зосталась, ряба зозулечка, ой, я велю, ряба зозулечка, та є тую хочуть горелики взяти, ой, я велю, горелики взять, горелики взяти, лебедя мотати, ой, я велю, лебедя мотати, лебедя мотати, щоб було з ким літати, ой, я велю, було з ким літать. Ой, лісу, лісу, чом не зелений, ой, я велю, чом не зелений. Так, а зараз нам треба буде вивчити з вами кілька рухів. У нас буде грушечка, вона буде рости. Коли будуть слова «рости, рости, грушечко», ми робимо ось так. Можете повторити, будь ласка? Рости, рости, грушечко. Дякую. Нічка моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Угу. І цей приспів, він буде повторюватися постійно. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Тепер ви повторіть, будь ласка, це. Нічка ж моя темна.
І ти зоре ясная, дай, Боже, дай. Супер. Далі будемо підливати. Вона спочатку виросла, потім ми її підливаємо. Піділю я грушечку, гай буде гай. І далі нічка моя темна, зоре ясна, подивилися, дай Боже, дай. Після того, як грушечку піділяли, вона буде рости. Те ж саме. Рости, рости, грушечко. Добре. Зацвіла грушечка. Зацвіла буде ось так. Зацвіла. Потім ми її зірвали. Зірвали і понесли до милого. Ну, можете собі придумати якісь до милого сюди, до милого сюди. Добре? Готові? Посажу я грушечку, гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Піділю я грушечку, гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Рости, рости, грушечко, гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Ой, вродила грушечка, гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Ой, вродила грушечка, гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Ой, зірву я грушечку, гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Понесу до милого, гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Гарно, дякую. Наступна веснянка, гаївка, гаївка, не веснянка. З записів Івана Франка. Не впевнена, чи ви її чули. Таке трошечки відкриття сьогодні, що і буде в нас. Чому, Галю, не танцюєш, Галю, Галю, бо не маю черевичків кавалеру. Я ти куплю черевички, Галю, Галю, А я тобі затанцюю і вам пана подякую, кавалеру. Чому, Галю, не танцюєш, Галю, Галю, бо не маю спідниченьки, кавалеру. Я ти куплю спідниченьку, Галю, Галю, а я тобі затанцюю і вам пана подякую, кавалеру. Чому, Галю, не танцюєш, Галю, Галю, бо не маю кораликів, кавалеру. Я ти куплю коралики, Галю, Галю, а я тобі затанцюю і вам пана подякую, кавалеру. Чому, Галю, не танцюєш, Галю, Галю, бо не маю черевичків, кавалеру. Я ти куплю черевички, Галю, Галю, а я тобі затанцюю і вам пана подякую, кавалеру. Ой, ти соловейко, раненький пташейко, да ладо, да ладо, раненький пташейко, ой, чого ж так рано з вирієчко вийшов, да ладо, да ладо, з вирієчко вийшов, ой, я сам не вийшов, Бог мене вислав, да ладо, да ладо, Бог мене вислав, Бог мене вислав, ще й ключики видав, да ладо, да ладо, ще й ключики видав, зимоньку замкнути, весноньку домкнути, да ладо, да ладо, весноньку домкнути, ой ти соловейко, раненький пташейко, да ладо, да ладо, раненький пташейко, ой, чого ж так рано з вирієчку вийшов, да ладо, да ладо, з вирієчку вийшов, ой, я сам не вийшов, Бог мене вислав, да ладо, да ладо, Бог мене вислав, Бог мене вислав, ще й ключики видав, да ладо, да ладо, ще й ключики видав, зимоньку замкнути, весноньку домкнути, да ладо, да ладо, весноньку домкнути. Дякую. І завершимо ми свій виступ не веснянкою і не гаївкою, а коломийкою. Можете підспівувати. Ой, Коломийка, легойка, легойка, а від тої коломийки болить головойка. Та як станеш коломийку співати, співати, затужиш ти та й заплачеш, та й станеш думати. Сидить Юра коло мура, а я трохи збоку. Який, мамко, Юра файний, лишенько нівроку. А це ж я тобі не казала, Юрію, Юрію, не пий воду студененьку, я тобі нагрію. Не пий воду студененьку, але пий медочок, солодіші твої губки у тих співаночок. О, Юрію, Юрією, Юрію кришталю, кажуть люди, що тя люблю, сама си не таю. Ішов Любчик з полонини з білими вівцяма, забрав собі перстенину з трьома камінцяма. Або мені перстенину, або мені гроші, або ми всі поберемо обоє хороші. Дякуємо.